Добрий ранок, друзі. Ранок розпочинається з чого? З кави. Ранок розпочався не дуже добре. <laughs> Прийшов ось такий сюрприз. Незвані друзі.
Сьогодні останні теплі дні осені. Я вирішив ловити момент та поїхати з наметом у похід. Їхати мені від Києва п'ятнадцять кілометрів до мого запланованого місця, що не так багато для мене.
Знову почався оффроуд, ну для моєї хондочки це дитячі розваги. Вона ще й не таке може проїхати. Приїхав в якусь пустелю, подивіться. Сахара під Києвом. Тут би, звісно, було б класно на кросовому мотоциклі поганяти, взагалі ідеальна локація. Здається, я знайшов це ідеальне місце на сьогоднішній день. Думаю, сьогодні буду зупинятися тут. Місце взагалі чудове, підхід до водички є, чисто, сміття немає, під дубочками, що ще може бути краще? Так, давайте будемо розкладати намета. Моя орендована квартира на сьогодні. Ось так вона виглядає з середини. Ну, місця для одного більше, ніж достатньо. Давайте закинемо туди мішок. Ну що, моє спальне місце робоче, килимок я надув, спальника застелив і подушку поклав. Ось так буде виглядати сьогодні моє спальне місце на вечір. Давайте ще столика візьмемо і, і стільця поставимо. Фух, нарешті я все зібрав, все розклав. Давайте я для вас проведу маленьку екскурсію. Моє місце виглядає ось так. Буду ночувати я сьогодні під такими дубочками. Мені повезло, на цьому дубочку якась сволота забила два цвяхи. А на перший цвях я підвісив свій шолом, а тут зробив таку, як кажуть, риломильню. Тобто в мене тут водичка на шість літрів, на ній можна готувати, як і помити руки, і рушничок. Тут я запаркував свого байка.
Моя кухня, моя хата. Ну, отут пень, мені повезло. Тут я буду на ньому підготовлювати сьогодні ватру, щоб розпалювати багаття. Оце я здобич знайшов. На ніч мені точно сьогодні вистачить. Хотів вам сказати, мої невід'ємні друзі в поході – сокира і пилочка від компанії Фріскас. Хоча сокиру можна не обов'язково брати, бо вона все-таки важить і багато займає місця. А ось оця пилочка Фріскас, ну це прям топ. Дивіться, скільки я напиляв завдяки неї дуже швидко. За десять хвилин спиляв ту велику дровиняку. Тому рекомендую ось таку пилочку для походів. Підготував я, коротше, дрова сьогодні собі на день, думаю, сьогодні вистачить приготувати їжу та й погрітися. Зараз ми по планам уже час обіду, планую щось смачненьке з'їсти. Сьогодні ми по планам ось такий стейк я сьогодні хочу приготувати. До нього хочу піджарити на углях ось таку картоплю. Але проблема, що я забув взяти фольгу і не знаю тепер, що мені з цим робити. Ну, думаю, кину так, шкірка обгорить, а всередині щось залишиться та і пропечеться. Тому йдемо розпалювати кострика та готуватись до обіду. В планах у мене приготуємо зараз стейка. Також є в мене маленький шматочок сальця, виточив ось такого шампурика, підсмажив на хлібчик і є домашня аджика. Давайте, а буду смажити я свій стейк на оцій титановій моїй улюбленій сітці. Давайте приступимо. Який гарний стейк. Обожнюю телятину їсти. Наріжемо сальця. Ох, сальце. Без сала ми не українці, як казали. Ох. Зараз сальце на димку прокоптимо, додасть додаткового аромата. Що ще може бути краще? Моя українська душа аж співає. Пожарив я сальце, дивіться, яке апетитне. Давайте зробимо перекусика маленького.
Беремо хліб, нарізаємо. У мене є домашня аджика. О, беремо аджику. Отак. Отак домашньої аджики сюди. Кладемо сюди сало. Гаряче. Давайте помідорчика візьмемо. Собі. Всім приємного апетита. А, дивіться, яке апетитне. М-м. Помідорчик закусий. М-м. Перекусили, трошки легше стало. Чекаємо, поки кострище перегорить, та будемо жарити стейка з картоплею. Кострище начебто перегоріло. Давайте готувати нашого стейка. О, так. Стейк просто пахне бомбічно. Так, думаю, мій стейк уже приготувався. Надіюсь, вийшов медіум ре. Давайте його сюди покладемо і зараз будемо пробувати. Давайте до стейка додамо ось такий зелений перець. Комбінація з м'ясом просто буде неймовірна. Обожнюю такий перчик. Отак просто ми його опалюємо, шкурку стягнемо з нього і до м'яса, до нашого стейка. Ну що, мій обід готовий. Стейк телячий, обсмажений зелений перчик, домашня аджика, цибулька, помідорчик. Всім приємного апетита, <laughs> я буду вже їсти. Скуштуємо ц... Бля. Оу, щет. Дивіться, яка кльова прожарочка. Ох, краса. Стейк вийшов просто чарівний. Та блін, тікай отсюда, що ти прилетіла, падло. Ого, оси поналітали. М'ясо вчуяли. Піду я, поки є сонце, скупнуся трохи, друзі. Фух, да, водичка свіженька, друзі. Я не знаю, ну, мабуть, градусів ну, ось вісімнадцять по відчуттям. Ох, да, вже холодно купатися. Що ви хочете, кінець вересня? Уф.
Трошки я взбадьорився, звісно, вже не та температура води, як влітку, але сьогодні ще, чекайте на хвилинку, кінець вересня. Ну, але трошки так, знаєте, прийшов в себе. Не так холодно виходити, як у воді самій безпосередньо. Хотів вам розповісти про своє хобі в поході. Я люблю точити з дерева ложки. Для цього в мене є отакий ніж для витачування по дереву і отакий ложкоріз. І ось такі заготовочки хочу сьогодні спробувати виточити ложку. Ось така в мене заготовочка вже вийшла. Зараз ножиком придам більш детальнішу форму і ложкорізом зроблю дірку під черпало. Коли я точу цю ложку, я ні про що не думаю, чисто в моменті. От в мене таке от хобі. Поки ложку точив, собі пальця порізав. Зараз використаю лейкопластир зі своєї аптечки. Все, проблема вирішена. Презентую вам ложку-лопатку від Krepysh. Тобто це два в одному. Ви можете нею мішати на пекельні їжу, а друге їсти нею супчика або вашу улюблену кашу. А тепер скажіть, тут видно, що працював професійний столяр? Ладно, це був, друзі, жарт. Скоро вже буде сонечко сідать, десь годинки через півтори. А я буду готуватись потихеньку до вечері. Надіну чехла на ніч, що якщо піде дощ, щоб моя сумка не намокла, та й взагалі, щоб менше привертав уваги. На вечерю у мене сьогодні буде каша гречана зі свининою та овочі. Давайте розогріємо зараз нашу гречку на сітці. Ох, яка краса. Отак, о. Щось так швидко стемніло, друзі, не, я в шоці. Ну, будемо їсти прямо звідси. Оце кайф, друзі. Так з костра їсти. От тричі смачніше. Вау, який гарний захід сонця, зацініть, друзі. По бокам, звісно, трошки пригоріло, але в центрі все, ну, прям дуже смачне. Гаряче. Перейшов за столик, або вже ноги позатікали. О.
Також у мене є двісті п'ятдесят грам текіли. Думаю, наверно, бахнуть, щоб краще спалося. Під неї я ще взяв, дивіться, лаймика. Це просто бомба поєднання. Обожнюю текілку. Давайте, наверно, бахнем трошки. Давайте, друзі, хочу випити за вас. Хай у вас все буде по життю добре, мирне небо, щоб війна закінчилась, щоб Путін здох і Україна перемогла. Будьмо за вас, браття. М-м-м. А, смакота. Слухайте, коли отак сижу в темряві, в мене починається якась параноя. Таке відчуття, що за мною хтось слідкує з темряви. <laughs> Це не за те, що я текіли випив, це я просто кажу вам. У вас теж таке буває чи ні, цікаво? Але пофіг, у мене з собою сокира, я зарубаю кого хочеш. Давайте ще одну бахнем. Топ. Текіла – це топ для мене. Також хотів додати такий лайфхак від мене, ось такі герметичні пакети. Дуже зручно зберігати їжу. От я собі, бачите, зберігаю, все поклав, що залишилось. Сюди ні мурахи, ніякі інші комахи не залізуть, дуже зручно. Тому отакий лайфхак від мене. Користуйтесь. Зараз скільки? дев'ятнадцять сорок вісім. Капець, вже так рано почало темніть. Як добре літом було, коли двадцять два темніло. Мабуть, буду зараз костра палити. Починати і десь двадцять два ляжу, мабуть, спати раніше. <clears throat> Дуже рідко зараз виходить, коли можна так виїхати і посидіти. Ну що, скоро двадцять дві години. А в двадцять дві години що робити? Лягати спати. А що ще вночі робити? Але дивіться, яке вогнище класне розпалив. Хочу ще перед сном закинути сюди картоплю, подивитися, запечеться чи ні. Давайте закидаємо пару картоплин. Все одно нічого нам втрачати. Я, якщо чесно, не сильно голодний, але картоплини смажені на вуглях – це для мене дуже класний смаколик. Зазвичай скільки потрібно? сорок хвилин, щоб картопля пропеклася. Я вже ось трохи там її видно, вона вже така вся чорна. Я думаю, ще хвилин десять і вона буде готова. Ми її заберемо та скуштуємо перед сном. Чи картопля вже готова? Ой, м'якенька, ви що, подивіться, яка шикардосно вийшла картопля.
Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться. Ах. Та ви що, картопля повністю готова. Давайте спробуємо цю картоплю. Ох, дивіться. М-м-м. Супер. Ви що, це взагалі кайф, а не картопля. Фух, картопля просто супер. Дивіться. Цибулька. Шмат хліба. Єдине, що не вистачає сала, бо я сало сьогодні все в обід з'їв. Ну що, одів я термуху, одів я фліску, буду лягати спать, заліз у мішок. Всім гарного вечора, до завтрашнього ранку. Ох. Добрий ранок, друзі. Ранок розпочинається з чого? З кави. Ранок розпочався не дуже добре. <laughs> Прийшов ось такий сюрприз. Незвані друзі. Кажуть, що тут не можна відпочивати, палити костра. Що ще не можна робити?
Ловити рибу, збирати ягоди.
Коротше, я потрапив на облаву. Як виявилось, я приїхав у заповідник, де не можна взагалі нічого, не палити костри, ні ставити намети і все таке інше. Але коли я приїхав, я не звернув увагу на табличку, яку я вам покажу пізніше. Так ми з ними лаялись десь хвилин тридцять-сорок. У мене перевірили документи, і вони пішли далі вздовж берега. А я з поганим осадом продовжив свої справи далі.
Будемо таку, таке капучино робити. Ще раз добрий ранок, якщо його можна назвати добрим. Трохи настрій, як кажуть, спаскудили, але надіюся, кава його виправить. Будемо прокидуватися та збиратися потихеньку та виїжджати додому. На сніданок у мене сьогодні будуть канапки із таким паштетом дитячим і з такою е, печінковою ковбасою. Настрою взагалі немає. Спаскудили мені настрій.
Це був чудовий відпочинок, все мені сподобалось, місце супер. Буду збиратися їхати додому, бо моя жінка вже мене чекає, сумує. Вона теж хотіла зі мною поїхати, але ж із-за ноги вона на мотоциклі їздити не може. Поїдемо на автомобілі. Тому буду повертатись додому.
Коротше, друзі, бачите, тут ось де знак стоїть, ландшафтний заказник місцевого значення. Ось за оцю табличку мене і прийняли. Не знаю, що сказати. Пишіть у коментарях, як вам така ситуація. Ніколи не розумів людей, які після себе не забирають сміття і мусорять. Я не знаю, це для мене не люди, які то сволоти. От я, бачите, викрутився ситуацію, вже нема куди сміття покласти, так уже везу його так. Але ніколи не залишу його. О, якраз є де сміття викинуть. Оп. Так. Все, можна тепер їхати далі додому з чистою душею.
Дякую, що додивився це відео до кінця. Буду дуже вдячний за вподобайку. Зустрінемось у наступному ролику. З вами був Krepysh.